Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами познайомимося з поняттям «один багато». Ось опять, ну, у нас з вами іграшки, ми граємося іграшками, тому будемо вчитися на прикладі іграшок. Ще я хочу вам показати ось такі іграшки. Це вони теж для логіко-математичного розвитку, це для вивчення геометричних фігур. Так. Ось такі іграшки. Це для розвитку мислення та моторики рук. Тут треба їх отак повертати, щоб або зібрати, або розібрати в різні сторони. Треба думати. Ось так пальчиком треба працювати. Ми будемо розвивати з вами моторику наших пальчиків. Ось такі іграшки є. Так. Є ось такі іграшки теж на логічний розвиток. Тут треба за формою і картинкою зібрати за певним порядком. Бачите? Якщо ви будете намагатися поставити не в інше те саме, воно не вийде. Оце таки теж для логічного розвитку, мислення розвитку. А зараз ми з вами будемо працювати ось, дивіться, в мене є ось такі пірамідки. Якщо так подивимося, це одна пірамідка і одна пірамідка. Але в неї багато частин. Дивіться. Ось. Вони різні за кольором і різні за розміром. Щоб зібрати пірамідку, нам треба подумати, як же ж її зібрати, щоб вона була правильна. Якщо ми будемо складати, як нам заманеться, то в нас нічого не вийде. Бачите? Тому ми будемо складати з вами від великого до маленької. Тобто ось так, дивіться. Ось. У нас вийшла одна піраміда. Спочатку в нас було багато частин, так? А коли ми її складемо, у нас вийшла одна ось така башта, да? І ось тут теж така пірамідка в мене є. Дивіться, так у нас багато частин. А якщо ми будемо її збирати від великого до маленького в певному порядку, то в нас вийде ось така. Дивіться, одна піраміда. Але так вже їх багато. Вона вже не одна, їх вже багато. Так, а зараз ми ще пограємо таку гру. Дивіться, в мене є набор для ігор з водою та піском. В ньому тут є, що в нас? Багато Багато різних пасочок, да? Пасочок у нас багато, відро в нас одне. У нас одна лопатка, одні граблі, а пасочок в нас багато. Тому гратися нам буде веселіше, якщо в нас багато буде пасочок. Зрозуміло? Тобто відро одне, а пасочок у нас багато. Ось такі ми сьогодні з вами молодці. Ми вивчили поняття один багато. Якщо одна пірамідка, вона ціла, якщо ми її розберемо, то частин у нас буде багато. А якщо ми її складемо, вона буде одна. Молодці!